Вітаю, друзі! Отже, рослина глід з криваво-червоними ягодами. Рід кущів, рідше невисоких дерев, родини трояндових. Відомо понад 200 видів, що поширені у північній півкулі. Назва глід англійською звучить Hawthorn. У більшості слов'янських мов ця рослина має назву, схожу з українською. А от на рашки на рослину глід говорять бояришнік. Рослина глід зростає повільно, при цьому відрізняється морозостійкістю та здатністю витримувати посуху. На планеті рослина зустрічається в помірних кліматичних районах, на узліссях лісів і берегах річок. Висота рослини може досягати 4 метрів. Час життя чагарнику при сприятливих умовах становить понад 300 років. Ягоди глоду їстивні, проте на смак ніякі, трішки терпкі. Я сам пробував. Листя і плоди глоду містять безліч поживних речовин. Властивості цієї рослини забезпечують комплексний вплив на серцево-судинну систему. Препарати та лікарські засоби на його основі підсилюють кровопостачання коронарних судин серця, нормалізують артеріальний тиск і активують кровопостачання судин головного мозку. Препарати з даною діючою речовиною не токсичні і не накопичуються в організмі після прийому. В лікарських цілях заготовляють квітки, листя і ягоди глоду. Переважно використовують червоні ягоди рослини, схожі на дрібні вишні. Збирання листя рослини здійснюється на початку цвітіння глоду, до моменту, коли розкриваються його квітки. Плоди глоду заготовляють в кінці літа, з серпня по вересень, можна трішки і в жовтні. У цей період ягоди мають найбільшу концентрацію корисних речовин. Сушити плоди глоду можна природнім шляхом на відкритому сонці, десь на подвір'ї або на горищі, якщо таке є. Також ягоди сушать в сушарці, підтримуючи температуру від 50 до 60 градусів за Цельсієм. Настойки, екстракти і відвари з плодів рослини призначають людям, які страждають від гіпертонії, аритмії, тахікардії, серцевої слабкості, неврозів, епілепсії, хронічної втоми, психоемоційного напруження, безсоння, стресів, клімаксу та розладів шлунково-кишкового тракту. За допомогою глоду тиск знижується, бо рослина покращує роботу серцевого м'яза та нормалізує ритм серцевої діяльності.
За рахунок високого вмісту антиоксидантів глід зміцнює м'язи серця та підтримує їх нормальну роботу. Розширювальна та антимікробна дія дозволяє використовувати його при лікуванні ГРВІ та інших простудних захворювань. У плодах глоду міститься урсолова кислота, до речі, рідкісна речовина, яка поєднує антибактеріальні, протипухлинні, протизапальні та судинорозширювальні властивості. Ще може відновлювати клітини печінки. Урсолова кислота виступає регулятором для вироблення жовчі, тим самим сприяє нормальній роботі шлунку. Вітаю ще раз. Заварювати глід доволі просто. Потрібно всього лиш набрати десь приблизно рондик води, налить в каструлю, запалюємо газ. Ну і десь доводимо воду до кипіння. Отже, ми довели воду до кипіння, а тепер потрібно кинути десь приблизно жменю глоду. Перед тим, як кидати глід, я забув сказати, можливо, він не помитий, то бажано його сполоснути під проточною водою в друшляку якомусь. Цей глід вже був помитий, тому ми його зразу кинули. І далі чекати, поки закипить вода, і щоб воно покипіло хвилин 5. Робимо вогонь на мінімум, накриваємо кришку. І хай кипить хвилин 5. І все. Після того вимикаємо газ, і щоб воно настоялось до охолодження. І тоді можна цей напій пити. Він дуже корисний. Нормалізує тиск, зменшує апетит, можна похудати, хто бажає. Так що ось приблизно так. Ось уже готовий озвар з глоду. Доволі смачний і корисний. От з таких от ягід глоду. Хоча при бажанні можна додати і інші сухофрукти разом із шипшиною. Буде іще наваристий і ще смачніший. Так що якось так. Bye-bye. Клас. Протипоказання. Не можна вживати рослину та її похідні людям з низьким тиском, брадикардією, також вагітним та годуючим жінкам. Ось такий він, цей глід. Кому сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Не забувайте донатити на ЗСУ та всіляко допомагати нашій армії. Всім удачі! Слава Україні!